Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні у нас на огляді є ось такий щиток приладів МТЗ універсальна кабіна, голий каркас є ось такий, 1+1, виробництво Беларусь. Ось так він виглядає. Вартість його 4800. Та є ще отакий 6+1, також виробництво Беларусь. Його вартість також 4800. Дуже гарний варіант. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.